Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сушарку для взуття. Це універсальний та ефективний пристрій, призначений для домашнього використання. Ця електрична сушарка для взуття має технологію ультрафіолетової стерилізації. Це гарантує, що ваші кросівки та взуття будуть не лише сухі, але й продезінфіковані. Функція підігріву прискорює процес висихання, завдяки чому підходить для взуття з різних матеріалів. Портативний дизайн дозволяє її легко використовувати вдома або під час подорожі.